Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам замовлення нашого клієнта. Так, їде у нас на Хмельницьку область, Старокостянтинів. Ось вам сума замовлення. І зараз подивимося все, що вкладається у цю суму. Почнемо з задньої навіски. Телескопічні стяжки експортні. Такі експортні були як на ЮМЗ, так і на МТЗ, куди їх ставлять. Це іменно зовнішні стяжки, тобто вони кріпляться до чулків на кронштейни. По-моєму, у нього трактор 80, ну, ЮМЗ модифікації 80, який точно не скажу, з ремовським мотором, і у нього вже по заводській комплектації були, ну, є іменно кронштейни, але стяжок немає. Наскільки я знаю, по заводу в каталозі є іменно на ЮМЗ 80 зовнішні стяжки, але вони точно такі ж, як внутрішні, звичайні ЮМЗовські стяжки. В общем, беремо ці стяжки, до стяжок, щоб їх вже закріпити, даємо ще дві проушинки і до проушинок гаючки корончасті. Тобто одне вухо у нас іде до тяги продольної, і друге вухо у нас іде до кронштейна, який на чулках. І ще в комплекті він просив вже підібрати, щоб він просто це склав. Сережки теж у зборі з болтом і з гайкою корончастою. Кому цікаво такі комплекти, ну, є відгук від, ну, хто їх ще не знає, є не просто відгуки від клієнтів, а відео-відгук, як людина вже їх поставила і працює вже в полі. Я його набирала, консультувалася, він замовляв їх, по-моєму, більше року по тому. Кажу, ви задоволені? Каже, так, я задоволений. Користуюся іменно ось цими положеннями, щоб регулювати довжину, і може переставляти іменно то, що на тягах є певна кількість отворів, переставляє проушину, щоб іменно регулювати, коли щоб вона була жорстко, коли в натяжку, все залежить від навісного. Далі, повний ремкомплект на передню вісь, тобто вісь хитання, зараз вже сучасна, вона йде не пустотіла труба, а просто така суцільна болванка. На неї ми підбираємо втулки, дві з буртиком, одну звичайну, тобто задні, передні. Розрізні втулки на цапфи 4 штучки, на рульовку 2. Клин вісі хитання з гайкою, опорні підшипнички, шайби опорні і ремкомплект на рульовку і на цапфи, тобто войлок, як його називають, валянок, манжетки і ущільнювальні кільця. Ще замовив підшипники ШС, це під 25-й циліндр на Ой, під 25-й палець на циліндр 50, 25, 210. Сферичні підшипники. Так, і ще модернізація, це буде переробка з пускача на стартер. Стартер магнітон на 3,2, вал плита заводський, є більш бюджетний варіант. Ну, кому треба подешевше, можна подешевше. І кришка заглушка, щоб... Ой, я вибачаюсь, це іменно під стартер. І ось кришка-заглушка, по товщині вона йде 4 мм, коли пускач виконали. Хтось каже, та ви що, я за такі гроші краще одіялом дирку запхаю. В общем, ваш вибір, хлопці. У нас їх раніше не було, але народ почав масово просити. Що мені заморачуватись, давайте зробимо. Кому дорого, тому дорого, кому треба, той замовляє. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, буде ще багато цікавого.